Привіт! Я тітонька Дарина. Книжечок у мене повна торбина. дев'ятого червня весь світ відзначає Міжнародний день друзів. Тому сьогодні я хочу звернутися до своєї улюбленої збірочки казки «Горошини», яку створила Ірина Савка. Я почитаю вам уривочки казки, яка називається «Обшивайко». Обшивайко – це маленький їжачок. Він жив в чепурній хатині, яка переходила в кравецьку майстерню. Мав золоті руки, обшивав усіх охочих. За це його називали Обшивайком. Була осінь, і Обшивайко мав багато роботи. Зайчикові на зиму треба встигнути пошити безрукавку, білочці елегантний беретик. До того ж сова Соня попросила полагодити їй окуляри. За роботи друзі дарували Обшивайкові хто яблука, хто пахучі корінці, а бобер навіть риби приніс. Комірчина їжачка завжди була повна запасів, і він радо пригощав друзів пахучим суничним чаєм та іншими ласощами. Якогось дня, коли Обшивайко працював над капелюшком для лисички, здійснилася страшенна буря. Буревій не пошкодував нічого, в тому числі і хатинку Обшивайка. Вона затріщала, розсипалася, і її уламки підхопило і понесло каламутним потоком. Їжачок дуже розплакався. Сирота, я нікого не маю, вже й мою затишну хатинку вода забрала і роботу мою знищила, пропаду. Він поплакав, потім звернувся калачиком і спробував заснути, бо ніч огортала вже увесь ліс. А зранку велика чорна ворона Йона облітала ліс і побачила, що обшиванкову хатину забрала вода. Вона почала бити на сполох. Гвалт! Пропав Обшивайко, і хатки його немає. Всі тварини кинулися його шукати, але першою його знайшла ворона Йона. Вона його погладила його крильцем і сказала: не плач, друже, ми тебе в біді не залишимо. Тут поспіли і бобер Оверко, датлик Тук, білочка Пуся, лисичка Хитричка, прибігла навіть на допомогу маленьке смугасте поросятко Хрю. Останньою прилетіла сова Соня, бо вдень погано бачила без окулярів.
Взялися за роботу радо, вибрали місце під розлогим дубом на сонячній галявині, бо Обшивайко дуже хотів жити біля своїх друзів, біля своїх сусідів. Бобер наносив дерева, Йона з подругами очерету на покрівлю, столярував дядьк Тук, поросятко Хрю місила ратичками глину, сороки варили обід, щоб нагодувати будівничих. Навіть маленькі павуки плели красиве мереживо на фіранки в обшиванковій оселі. Хатка виросла на очах, міцна, простора, із сонячними вікнами, теплою пічкою і дерев'яною підлогою. Білочка Пуся розмалювала піч візерунками, а лисичка-хитричка побілила стіни. Така гарна вийшла хатка, як у казці. Хто йде, очей не відведе. Тішиться Обшивайко, дякує всім, кланяється і запрошує на вечерю. Ото був бенкет. Довго в лісі дзвеніли веселощі. Всі лісові мешканці раділи разом із Обшивайком. Ось що може зробити справжня дружба. А якщо у вас з'явилося бажання почитати усю збірку казки «Горошини», завітайте до бібліотеки «Юний читач».